Вітаю в червні! Почалося літо, і я бажаю, нехай ваше літо, ваше життя влітку розквітне, як ось ця моя пеларгонія. Добра, радості вам і всього-всього-всього найкращого, хай збуваються ваші мрії. Ну що ж, зараз відео про ті пропозиції, ті акції, можливості, які у вас є влітку і в червні, зокрема. І починаємо з подарунків, що можна отримати просто так в подарунок, роблячи замовлення для себе, допомагаючи іншим жінкам створювати для себе свій найкращий образ, свою найкращу косметичку влітку. Отже, літня постійність – дуже класний виклик, і в вересні у вашому замовленні вас чекає ось така новинка туш Great Heights за, просто за те, що ви будете робити кожного місяця в червні, в липні та в серпні активне замовлення. Тож, беріться до справи, відкривайте свої косметички, відкривайте ваші ем, брошурки, образ, шукайте те, чого вам саме зараз хочеться для мов-, замовити для себе, що потрібно для міні-складу, для клієнток. Якщо потрібна моя допомога вашої лідерки, я завжди на зв'язку. І у вересні у вашому замовленні вас буде чекати ось така чудова новинка туш Great Heights. Але це ще не всі подарунки. Ще одне. Кожне червневе замовлення від двох базових одиниць візьме участь в розіграші подарунка від мене особисто. І це буде олія Тінт, благодійний наш, вишня, просто за те, що ви робили замовлення. Один тінт я розіграю серед усіх активних замовлень від двох базових одиниць в червні. Ну, а якщо ваше замовлення до п'ятого червня буде на п'ять і більше базових одиниць, то чекайте від мене ось такий чудовий подарунок, крем для ніг, м'ятна насолода. Це за замовлення від п'яти базових одиниць до п'ятого червня. І ще один подарунок, який я для вас приготувала, якщо ваше сумарне замовлення за червень, липень та серпень буде десять і більше базових одиниць, наприклад, там в червні дві, в липні п'ять і в серпні три, то ви отримаєте від мене подарунок, новинку наступного кварталу, ту новинку, яка тільки з липня з'явиться в продажі в Україні. Тож стартуємо, бажаю вам класного, красивого, плідного літа. Будьте красиві і будьте обдаровані всім-всім-всім, чим можна бути обдарованою в Mary Kay.
А тепер, що такого красивого і вигідного, і корисного, і потрібного саме влітку можна замовити з спеціальною ціною саме в червні? Отже, з першого до п'ятнадцятого червня в нас традиційно діє рання пташка. І цього разу це два продукти, які освіжають і напоюють нас. Перший продукт – це зволожувальна гель-маска з гіалуроновою кислотою, вітамінчиком бе три, екстрактом мірту і сочевиці. Це маска, яка додасть додаткову порцію пиття для шкіри. Якщо ви такою користуєтеся, продовжуйте, подивіться, чи у вас ще така є, і обов'язково замовте її, хай краще буде у вашій тумбочці і чекає, а щоб не стало так, що маска у вас закінчилася і е, в компанії теж закінчилась, а шкіра пити хоче, зволоження потрібно, а нема що дати. Тому в ранній пташці ось такий один продукт замовляйте і разом з ним в тій же ранній пташці деоколон, лотос і бамбук, в душ в кишені, те, що люблять жінки, і не тільки жінки, чоловіки, тому що аромат тут нейтральний, підходить як для жінок, так для чоловіків, для підлітків, для старших, для молодших, немає значення. І плюс до того цей освіжаючий деоколон можна поєднувати з різними парфумами. Він нейтралізує неприємний запах поту, він освіжає, він дезодорує, тому обов'язково скористайтеся такою можливістю і придбайте для себе чи на міні-склад ці два продукти за мінус п'ятдесят відсотків у ранній пташці. Ще один вигідний продукт за мінус п'ятдесят відсотків вже у щасливій дюжині, тобто впродовж цілого червня, це антиоксидантний крем. По вашому типу шкіри ви можете обрати як антиоксидантний крем, зволожувальний засіб для сухої і нормальної шкіри, так і для комбінованої і жирної. Зазвичай моя практика показує, що на літо більшою популярністю користується крем зволожувальний для комбінованої та жирної шкіри. Якщо ж ви взимку користувалися, чи там весною, от була холодна весна, зволоженням для сухої й нормальної шкіри, то при спекотних днях воно буде вам заважке. І саме в щасливій дюжині за мінус п'ятдесят відсотків дуже вигідно придбати для себе на ось цей спекотний літній сезон користуватися саме для комбінованої та жирної. Теж за мінус п'ятдесят відсотків вигідно купуйте. Рання пташка і щаслива дюжина – це вже повноцінне замовлення.
Дуже мені подобається ще одна акція від компанії Mary Kay «Акценти сезону». І в цій косметичці я зібрала все, що входить в цю акцію. Спочатку суть. Ви отримаєте додаткову знижку п'ятнадцять відсотків на продукти, які я зараз буду вам показувати. Шукати в бланку їх треба по акції «Акценти сезону». Ви будете здивовані, до прикладу, сі сі крем, якого ціна сімсот сімдесят гривень, в цій акції буде шістсот п'ятдесят. І на ту ціну ви отримуєте ще вашу знижку консультанта. Тому це дуже-дуже вигідно. А тепер давайте дивитися, що дає компанія саме в червні. Сюди до п'ятнадцятого числа. Тут засоби з сонцезахисним фільтром. Дивіться, як все красиво продумано. Компанія, заохочуючи нас спеціальною додатковою ціною, стимулює нас подбати про здоров'я нашої шкіри. Нагадує нам черговий раз: дівчино, візьми собі захист сонцезахисним фільтром, візьми собі крем. І давайте дивитись, що тут є. Отже, тут денний захист з ес пе еф тридцять. Якщо ви не встигли це замовити собі вигідно в травні, то в червні ви можете скористатися цією акцією. Акценти сезону мінус п'ятнадцять плюс ще ваша додаткова знижка. Денний сонцезахисний крем з колекції TimeWise Repair для дорослої шкіри, також з сонцезахисним фільтром тридцять з додатковою знижкою. Далі, мінеральний сонцезахисний крем з фізичним фільтром ес пе еф тридцять, так само в акцентах сезону. І те, що мені дуже подобається, такі must-have Mary Kay, засоби, які практично кожного дня більшість жінок використовує, це праймер, вирівнювальна основа з ес пе еф п'ятнадцять та сі сі креми з ес пе еф п'ятнадцять. До речі, кожен консультант може замовити по акції всіх цих засобів по одній штучці. Тобто два, чотири, і скільки в нас є сі сі кремів, три сі сі креми, два, чотири і три, сім засобів можна замовити по тій акції «Акценти сезону». Чому кажу сім, якщо в мене тільки п'ять? Тому що в списку є всі три ес пе еф – світлий, помірно світлий та помірно темний. Я робила своє замовлення, я вже бачила, як це працює. Тобто кожен консультант може взяти три різних сі сі креми по тій акції. Скористайтеся, а якщо це на міні-склад для продажу, то це ще взагалі вау, як красиво. Тому акценти сезону – це теж дуже-дуже крута акція червня.
В тренді натуральність. сто відсотків лляна косметичка, дуже така легенька, м'якенька, красива, для літніх сумочок шикарна штука. І це теж подарунок червня. Нижче дивіться список продукції, яку потрібно замовити на суму дві тисячі сто п'ятдесят гривень, щоб отримати ось такий подарунок. Дорогі мої дівчата, я закликаю і заохочую вас створювати навколо себе спільноту жінок, які також, як і ви, полюблять Mary Kay, полюблять косметику Mary Kay і з її допомогою задовільнять потреби власної шкіри в догляді, в макіяжі і в ароматах. А ще отримують можливість заробляти гроші, мати додатковий або основний дохід. Ну і, звісно, те, що пропонує компанія – платформу для розвитку, для особистісного розвитку та кар'єрного зростання. І ще, що тут є, чого дуже часто бракує нам в інших е, колективах, в іншому світі, це визнання, оті оплески, які ми так любимо, похвалу. Плюс до того дуже різні за проявом і за вартістю подарунки. Подивіться навколо себе, можливо, саме вашій коліжанці, співробітниці, сестрі, племінниці, похресниці, хресній мамі і так далі, саме це потрібно. Поділіться, зіграємо в гру один плюс один. Прийшла, приведи. Виграв, виграв. Це ж так класно. І в червні чудова акція, вона називається «Доставка бізнесу». Кожен новачок, який купує свій стартовий набір, робить перше замовлення, підписує угоду з компанією, має безкоштовну доставку. Отже, доставку оплачує компанія кожному новачку з активним замовленням від двох базових одиниць. А ви, як головний організатор, теж будете мати безкоштовну доставку вже у липні за підсумками червня. Тож, дівчатонька, ділімося, використовуємо цю можливість. Дивіться, як нас красиво компанія заохочує, тому що вона знає, і ви знаєте, бо ви ж цим користуєтесь, ви це купуєте, ви це любите. Яке все це класне! Діліться, хай буде більше жінок в Україні щасливішими. Чекаю, чекаю ваших новачків. Наша ціль червня – десять моїх особисто новачків і десять новачків бізнес-групи, тобто двадцять новачків. Я чекаю від вас шикарних новин. Ділімося, будьмо щедрі і будьмо від того багаті. Люблю!
Це те, що, як на мене, є найцікавішим у червні. Звичайно, це ще не всі пропозиції, які пропонує нам компанія. Більше дізнавайтеся з нашого чату «Сяйво зірок», з сторінки у Фейсбуці «Сяйво зірок», а також в особистих повідомленнях, якщо вас цікавить більше про переваги червня. Я ж бажаю красивого, теплого, успішного, переможного місяця. Нехай кожен наступний день стане трошечки щасливішим за попереднім і будьте щасливі!